Врожай. Ми щороку врожай збираємо, як приходить відповідний час. Та, на жаль, нерідко забуваємо, хто його вирощує для нас. Ця земля виконує призначення. Без плодів ми жити не змогли б. І зернину кожну він пророщує, щоб з зерна ми випікали хліб. І коли ми робимо те, що можемо, сієм, доглядаєм, потім жнем, цим своє життя земне продовжимо, бо без хліба просто ми помрем. Ми призначення духовне маємо, і плодів чекає Бог від нас. Та скажіть, на що ми витрачаємо нам відведений для праці час? Наш Господь земне життя продовжує і нам з неба лагідним дощем, благодаттю душі наші сповнює, а які плоди йому ми даєм? Кожен день в серця так рясно сіється Слово Боже, як зерно святе, а Господь чекає і надіється, що зерно це скоро проросте, скоро з ним прийдеться нам зустрітися. Ти про це, мій друже, пам'ятай, як на ниві Божій будеш ти трудитися, то таким і буде врожай. Амінь.